Люди першокласники, ми, 11 класники. Вітаємо вас в Харківському державному музичному ліцеї. Ліцей це велика дитяча країна, будинок знань. Тут кожна дитина знаходить собі друзів та почувається щасливим. А зараз ми перевіримо, чи готові писати учням. Хто це сьогодні приходить до школи? Ми, ми, ми! Хто на уроках не був ще ніколи? Ми, ми, ми! Будете вчитись читати і писати? Так! Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири. Зо, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте друзі, нас, ми йдемо у перший клас, Зошути олівці, ми сьогодні молодці, Привітайте друзі нас, ми йдемо у перший клас. Гарні портфелики, бачу у вас. Так. А у портфелях цукерки і квас. Ні, ні, ні. Може, там ляльки і машинки лежать? Ні, ні, ні. Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири. Зошити!